Колись дуже давно люди не раз питали у небес, як їм досягти Бога. Їм дуже хотілося жити з Богом у його гарному царстві. І ось одного разу відкілясь з небес відповів людям чийсь невидимий голос. До Бога лише любов'ю можна дійти. Тільки вам, людям, Бог дав можливість любити. Лише одна любов до краси Його царства дасть вам сили, щоб здолати і підкорити землю, воду, повітря та вогонь і прийти до Бога.
А навіщо нам треба стільки долати і підкорювати?
Запитали люди небеса. Царство Бога знаходиться серед вогню, і щоб вам навчитися жити у вогні, треба спочатку навчитися краще за всіх звірів жити на землі, краще за всіх риб плавати у воді, потім краще за всіх птахів літати в повітрі, і тільки після цього ви навчитеся жити серед вогняного царства Бога. Вирішили люди з найпростішого розпочати, із землі. Ходили вони спочатку землею, жили в печерах і нічого такого не могли придумати, щоб найкраще звірів на землі жити. Але поступово люди навчилися використовувати каміння, пісок, глину. Вони почали будувати з них будинки, церкви, замки і незабаром стали жити в теплі та безпеці краще за всіх звірів. Підкоривши землю, люди почали думати про те, як їм воду здолати. Вигадали різні човни, кораблі з вітрилами і навіть плавати далеко через океани навчилися. А все одно їм до риб ще далеко. Ніяк людям не вдавалося зробити такий корабель, щоб не тільки морем плавав, а ще в глибину пірнав, як риба. Багато часу минуло, поки люди навчилися будувати підводні човни. Так була підкорена вода, бо навчилися люди пірнати глибше, плавати швидше і краще за всіх риб. Підкоривши воду, люди почали думати про те, якби їм підкорити повітря. Спочатку придумали великі повітряні кулі, та що толку? Високо вони літають, але тільки набагато повільніше за птахів. Але нещодавно люди вигадали літаки, потім вертольоти і зрештою навіть ракети в космос навчилися запускати. Тепер точно люди літали в повітрі вище, далі і швидше за всіх птахів. А значить, і повітря підкорили теж.
Підкоривши повітря, люди стали думати про те, як же їм підкорити вогонь, щоб у царстві Бога потрапити. Ніяк вогонь підкорятися людині не хоче, все спалює, що всередину її потрапляє. Коли люди випробовували все, що можливо, а підкорити вогонь їм все одно не вдалося, вони сильно засмутилися і знову звернулися до небес із запитанням, як у огні можна жити? І ось одного разу з небес знову почувся голос. У вогні може жити лише вогонь, але вогонь у царстві Бога особливий і невидимий. Щоб туди потрапити, ваше серце має сильно засвітитися від любові, а знання і праця зроблять його гарячим і полум'яним. Тільки з таким серцем ви зможете жити у вогні.
А навіщо ж ми тоді так довго підкорювали землю, воду та повітря?
Запитали люди і відразу почули відповідь. За цей час, працюючи, ви збільшували свій розум і силу. Без них серце, що засвітилося від любові, швидко згасає, так і не ставши гарячим і полум'яним. Так дізналися люди, що в царство божественного вогню можна увійти лише з гарячим та полум'яним серцем. Не просто це зробити, але якщо дуже любити, багато знати і дуже хотіти, то у багатьох це вийде.